Давайте пороздумаємо над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, її ведучий. Вітаю вас! Як же часто доводиться чути: нехай це буде на твоїй совісті, або «Ах, ти ж безсовісний! Невже в тебе немає совісті?» Цікаво, яка людина є безсовісною? Де про це має бути зазначено у паспорті чи у спеціальному посвідченні? І взагалі, що таке совість? Велика радянська енциклопедія твердить, совість – це категорія етики, що характеризує здатність особистості здійснювати моральний самоконтроль, самостійно формувати для себе моральні обов'язки, вимагати від себе їх виконання, роблячи самоаналіз своїх вчинків. Хтось сказав, совість – це судилище, на якому людина стає одночасно своїм прокурором і суддєю, катом і адвокатом. У Святому Письмі близько тридцяти разів вживається слово «совість». Ось як описує апостол Павло в посланні до римлян дію совісті, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Навіщо Бог заклав совість у серці людини? Чи потрібна вона взагалі? Бог не створив нічого зайвого, і совість – це той внутрішній трибунал, який засуджує і виявляє те, що невидиме для людських очей. Біблійний герой Давид, засуджений власною совістю за гріх, вигукнув: «Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно». Совість не дає спати, коли ми падаємо на дно. Вона робить наше волосся сивим і позбавляє нас спокою. Це той компас чи індикатор, який попереджає про небезпеку і хоче віддалити нас від зла та його згубних наслідків. Та чи завжди вона докоряє? Хіба нам невідомі випадки, коли людина чинить зло зі спокійним серцем? Невже совість не однакова усіх? Виявляється, що ні.
Совість – це око душі, яке дивиться на Бога або на те, що є найважливішим стандартом, тому і диктує різне. Це ставлення людини до відомих їй моральних Божих законів, які вона або визнає, або ігнорує. Отже, дія совісті залежить від двох факторів. Перший фактор – від отриманої інформації, і другий фактор – від того, що людина визнає за істину. Та чи є совість універсальним та досконалим мірилом істини? Наш розум обмежений, тому і совість може перебувати на різних стадіях. Щоби совість була правдивою, необхідно, щоб те, що людина визнає правильним, насправді було таким. Тому будемо довіряти Біблії більше, аніж власним судженням. Слово Боже має контролювати наші кроки, промовляючи до глибини нашої душі через совість. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти зі сторінок свого Святого Письма говориш до нашої совісті. Ми просимо Тебе, Господи, благослови нас, укріпи нашу віру і допоможи нам завжди підкорятися Твоїй святій волі, яка викладена на сторінках Святого Письма. Благослови нас, щоб ми могли бути приготовлені, Господи, почути Твій голос завжди у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоб ваша совість залишалася чутливою, постійно звертайтесь до Слова Божого. Також пропонуємо вашій увазі цікаві уроки з вивчення Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти дивіться на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!